Шановні майстри, традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube, де я розповідаю в основному все для майстрів-плиточників, а також для інших майстрів. До вашої уваги новина, вона і гарна, і погана. Прийшли довгоочікувані плиткорізи Bihui Force. Можливо, ви знаєте їх під торговою маркою Fixtool Hercules. Перша новина гарна, що вони прийшли. Друга новина, що у них ціна зросла значно. Я не знаю, з якого дива, ціна стала вже дев'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Ви не думаєте, що прийдуть Геркулеси і вони будуть по іншій ціні. Вони також очікуються через пару місяців, і у них ціна також буде дев'ятнадцять тисяч п'ятсот. Це погана новина. Наступна новина. Як на мене, раніше в Геркулесах і в Біхаях Форса була ручка, е, труба, закінчувалась такою гарною, якісною е, ручкою прорезиновою. Зараз оця дивна конструкція, яка, бачите, вона розпадається і треба її приліплювати. Оце, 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 оце. Я, і мені на Біхай, на Геркулесі два вона не подобалась. Ну і зараз не подобається, бо, звісно, вони зробили алюмінієву ручку, вона по висоті стала нижче, але вона стала коротше. І оці незрозумілі вставочки з'явилися. Ну, але, в принципі, цей Геркулес і цей же Форсе – це достойний плиткоріз. Достойний, тут стає профільний, спеціальний такий профіль, по якому їздять підшипники. Е, І тому він якісний, довговічний, але для того, щоб він був довговічний, треба обов'язково плитку, яку ви кладете, намачувати водою, щоб запобігти е, значному вилиту пилу, бо шина в нього там профіль не захищений, а там е, відкриті підшипники, вони захищені тільки двома сальниками. Ряд підшипників захищений з одної сторони сальник, з іншої сторони сальник, який їздить по профіль. Тому профіль треба берегти. Ось і всі новини. Якщо ви подивитесь, тут стоїть козирьок, який раніше не був в Геркулесах, але тепер і в Геркулесах є. Тепер промінь не відбив, не відбивається від профіля залізного, який, ну, металевий, і він відбивав раніше, і роздвоєння було променю. Тому цей плиткоріз, як на мене, достойний, але є одне не. Якщо Геркулес, упаковка дуже якісна і ніяких пошкоджень їх не було, то зараз всі плиткорізи з невеличкими пошкодженнями. Вони, звісно, не впливають на різ, але вони є. І людина, купляючи абсолютно новий плиткоріз, з нерозумінням ставиться, а чого ж є пошкодження?
Так, я прошу Bihui відповідально відноситись до упаковки, бо не кожен майстер прийме е, в такому вигляді е, плиткоріз. Але це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з нашої країни. Слава Україні!